Не знаю. Ну все, не плач! Треба тішитися.
Чи мріяли вже про свій приїзд додому? Чи чекали вже цього?
Ну да, вже чекали довго.
Скажіть, важко було доїхати? Чи довго добиралися?
Ні, ні, десь може з півтора суток добирався.
Скажіть, кого найбільше хотіли побачити?
Жінку?
Знаємо, що плануєте одружитися. Розкажіть, як виникла взагалі така ідея? Чому вирішили таке рішення прийняли?
Я знаю. Давно саме це планували з нею взяти шлюб, а там все якось не було часу, а.
А ви розписані тільки, так?
Так.
Угу.
А то вже там трошки побув, трошки осознав.
Третьої колії відправляється поїзд 260
Хочу знайти.
Тобто, власне, в цей момент, коли ви там, коли ви там вибухали снаряди, там, от тоді ви
Львів-Миколаїв. Будьте обережні. З третьої колії
Так.
зрозуміли, що...
відправляється поїзд 260 Львів-Миколаїв.
Скажіть, будь ласка, ви скільки місяців були в зоні АТО і що вам за цей час вийшло пережити на вашу долю?
Будьте обережні. Щасливої дороги.
Ну, вважайте, що з 23 вересня. В зоні АТО. Нічого.
Які саме ви функції там виконували?
Ну, я це саме не можу сказати, бо то військова таємниця, так що лучше не будемо це розкривати. А так, нічого.
Можете згадати найяскравіші такі події, які там пережили, що змінилося в ваших, можливо, цінностях?
Ну, я не знаю. Щас стільки в мене в голові мислі, так що я не можу зараз все осознати, що я ще вже вдома.
А де саме були?
В Дебальцеві.
От скільки разів було таке, що чигала небезпека на вас дуже?
Електрик, прохання терміново
От, кажуть, що кожен
Ну там
зайти в кімнату
день, так, кожної миті.
так практично так є.
відпочинку.
Ну, зараз там трохи перемир'я пішло, так що саме спокійніше набагато.
Електрик, прохання терміново зайти в кімнату відпочинку.
Ну, були.
Скажіть, а який бій був найважчим?
У нас там нема бою, у нас виходить, що артилерія тільки працює, так що тут такого прямого контакту у нас нема.
Угу.
Там тупо.
Але небезпека чекає практично кожного дня, так?
Або так.
І гради дотягують? Чесно.
Часом буває так. Вони більшості так б'ють по мирному населенню, щоб вони були проти нас, а так.
А де там ваша дислокація, де ви розташовані?
Розумієте, не можу то розказати я.
То не можна сказати.
Ні.
Скажіть, а про що найбільше мріяли, коли були там?
Додому?
Додому?
Я ще не знаю зараз. Зараз. В голові така каша, що.
Ну, а от про який момент?
У вас дітей ще немає.
От про що? Може, про якусь, що от дружина вам щось приготує, або ще щось, ну що, чи просто обійме?
Ні, у нас дітей немає. Ну не знаю, я тут просто додому так збирався, я не знаю.
Розкажіть.
Чи чекав той момент.
А скажіть, ви пішли добровольцем чи ви мобілізовані?
Ні, мене сам призвали.
А чим ви займалися тут в мирному житті?
По будівництву я займався.
Будівництво, так?
Так.
Але ви, як вас мобілізували, ви не боялися?
Ні, ну я зразу казав, якщо призвуть, я піду, я не буду ні тікати, ні косити.
Пані,
Скажіть, будь ласка, що берегло вас на фронті там? Які думки зігрівали? Можливо, маєте...
Ну, то, що вдома ж сама жінка чекає, все каже, що я тебе люблю, кохаю.
а маєте зараз цей оберіг, який вам дала дружина з собою?
Це важливо. А який це оберіг це є?
Там десь вдома. В рюкзаку.
Образочок?
Так, та там багато, там постійно нам ті волонтери, ті всі діти, от, там такі от були, саме це і поробили, ми так носимо їх.
Ага.
Наскільки ви забезпечені були всім?
Ні, забезпечені ми всі. Насчет того, що не буду брехав.
Все.
Скажіть, чи відчувається перемир'я зараз?
Ну, в даній ситуації, як я виїжджав, то було чути було перемир'я.
То не вдень не стріляли, не це.
Скільки днів було спокою?
Ні. Даже не скажу, щось таке.
Ну, тиждень,
Ну, останні дні, так.
Ну, та більше, да, ніж тиждень, ну тихо, тихо.
напевно, чи... А як мирне населення ставиться до вас?
Одні за, другі проти. Ну, у кожного свої думки, ми ж не можемо заставити їх там думати по-інакшому там. А так. Ну, більшість за нас, але просто вони бояться того, що вдруг сам.
Але